Привіт! В минулому відео я розповів цікаві факти про мікробіоту кишечника та пообіцяв скласти топ-5 рейтинг нутрієнтів та харчових продуктів, які позитивно впливають на мікробіоту кишечника. Отож, для нормальної мікробіоти важлива наявність у їжі так званих пребіотиків, речовин, які служать їжею для корисних бактерій, а також еубіотиків, продуктів, що містять самі корисні бактерії. Отже, на п'ятому місці я розмістив резистентний крохмаль. Крохмаль міститься у більшості овочів та фруктів, правда, в різних кількостях. Він є складним вуглеводом, який перетравлюється в нашому шлунково-кишковому тракті до глюкози і є основним джерелом енергії. Для бактерій важливий саме резистентний крохмаль, який не перетравлюється нашими ферментами, а є чудовим смаколиком для більшості корисних бактерій кишечника. Резистентний крохмаль міститься у сирих продуктах, найбільше його у картоплі та білому рисі. Але ж ми не їмо сирий рис чи картоплю. Коли зварити дані продукти, то крохмаль розщеплюється нашими ферментами. Але якщо варена картопля чи рис охолонуть, то крохмаль знову набуває резистентної форми, і такий рис чи картопля є надзвичайно корисними для наших бактерій. Звичайно, найбільшим джерелом резистентного крохмалю є звичайний картопляний крохмаль, який на 80% складається із резистентної форми. Раджу додавати хоч інколи 1-2 столові ложки картопляного крохмалю до смузі чи йогурту. На четвертому місці я розмістив нерозчинну клітковину. Вона в першу чергу є баластом, який формує калові маси, однак деякі види бактерій, які населяють наш кишечник, здатні засвоювати її. Така клітковина міститься у висівках, зернах, горіхах та бобових. Клітковина також міститься в усіх овочах та фруктах. Дані продукти мають становити до 50% нашого щоденного раціону. Якщо каші та овочі ми щоденно вживаємо, то за бобові чомусь забуваємо. Бобові слід вживати регулярно, однак важливо не перевищувати добової норми у 50-60 грам для дорослої людини. На третьому місці розчинна клітковина. Це особливі види клітковини, які здатні розчинятись у воді із утворенням гелеподібної сполуки. Така клітковина краще засвоюється мікрофлорою кишечника. Теоретично будь-який продукт, наприклад, ті ж самі бобові, містять як розчинну, так і нерозчинну клітковину. Але є ряд продуктів, в яких розчинна клітковина переважає. Розчинної клітковини більше у фруктах. Зокрема, печені яблука є хорошим джерелом пектину. Ще одним видом розчинної клітковини є інулін. Харчовими джерелами з найбільшої кількості інуліну є топінамбур та цикорій. Про розчинну клітковину ще колись розповім в окремому відео.
На другому місці в моєму рейтингу кисломолочні продукти. Вони є класичним еубіотиком. Продукти, які отримують шляхом ферментації кисломолочних бактерій, засвоюються набагато краще, ніж молоко в чистому вигляді. Крім того, у них міститься вища концентрація амінокислот, вітамінів і мікроелементів. Якщо мова йде про мікробіоту кишечника, то найкращим видом кисломолочних продуктів є йогурт. Зазвичай у свіжо виготовленому йогурті кількість корисних молочнокислих бактерій сягає більше ніж 100 мільйонів в одному грамі продукту. Крім того, в йогурті практично немає лактози, тож можна вживати всім із лактазною недостатністю. Справді корисний йогурт можна приготувати виключно з додавання закваски. На першому місці в моєму рейтингу знаходяться квашені продукти. Вони чудово поєднують свої функції пребіотика, адже є джерелом клітковини, та еубіотика, адже є джерелом корисних бактерій. Квашені помідори, огірки, капуста, буряк чи яблука не має значення, усі корисні. Важливо споживати свіжоквашені продукти, не пастеризовані та без додавання столового оцету. А на сьогодні все. Побачимось!